Ось сьо. Прийшла одна наша посилочка. О! Отака. <laughs> Дивина та й годі. Да, ми таки за... замовили собі величезну палатку. Намета. Ну, ви ж не знаєте, але ж я вже казала, що ми конкретні такі кемпінгісти. І в нас є палатка хороша, але справа в тому, що ми завжди е, користуємося двома палатками. Тому що коли ми їдемо з кемпінгом, нам потрібно намет там, де ми живемо, <laughs> і намет там, де ми готуємо. Ну, наша кухня кладова. І ми завжди замовляємо тоді е, другу, або то перші, перші роки були павільйони оті. Потім ми вже замовили просто дві палатки, з'єдн... ну, типу, оці такі торгові практично, і з'єднали в одне, і в нас була типу кухня і кладовка така. О. А потім нам все це надоїло, і ми давно хотіли велику таку. Е, ну, ми хотіли, я хотіла ще тоді, от такецьких не було. О. А були, виходить, ото такі двохкімнатні начебто. По боках дві кімнати і посередині. Ну, вони низенькі. А це ось, не знаю, розберемо, поставимо і побачимо, звісно, чи вона соответствує всьому тому, що сказано. Ну, ця двохметрова висота і типу три кімнати. Получається, дивіться, ось ого, дві, дві кімнати, як кімнати, що типу можна розложити, ну, наче люди, де можуть ночувати, і одна ось його типу буде в нас кухня. Коротше, ціна зараз на оце ці намети, звичайно, що менша, ніж як ми купляли свого намета. Ну, він у нас вже і старенький. Скільки, скільки нашому вже?
Ой. Вже років дев'яносто п'ять добрих.
Та да, три роки війна, то де там <laughs> п'ять.
То да.
Наверно, шість, шість, сім.
Або шість. Ні, сім ні.
Ну, шість.
Шість, да.
Шість років однозначно. Во. І, коротше кажучи, так що це те, що я казала. Скористатися цим ми зможемо тільки, звичайно, що коли вже не буде в нас війни.
Ну.
Але якщо ми його замовили, <laughs> повірте, це, це ж ми.
<laughs> Значить, ждемо. <laughs>
Ми ж такі <clears throat> уже.
Бо я неправильно відкриваю.
Навірно, бо воно должно взагалі-то не так відкриватися.
Що таке відкриває? І, в общем, і так. Ну, ми беремо як? Ми розраховуємо на одне, на одну кімнату для спання, на другу кімнату там для чогось. І на оце головне нам оця кухня. Ось оце цей, оце цей шатьор. І він має отут того ще ось відкриватися. Перевіримо. І начебто вона навіть складається легше, ніж наша палатка. Бо наша там отож багато, ця типу полукругла така, а наша ж то е, з усі всякими такими.
Відкрили там, тепер відкриємо.
Що-що?
Там відкриємо, тепер тут відкриємо.
Да, давай вже ж ти ще тут не відкривав. <laughs> Професіонал.
Ну тут.
Професіонал по відкриванню. Так що отака дивно странна покупка.
А, ну, в принципі, по
Але ми все ж таки, я ж повторюсь, ми все-таки оптимісти. І таки нам точно на після війни воно пригодиться. От дивіться. Ось отакого ось відкривається, має відкриватися ось отут. І виходить, що зразу ось кухня може бути. Багато вікон тут. Не пам'ятаю скільки.
п'ять.
П'ять, да? Коротше, п'ять вікон. І от така трьохкімнатна, получається, хата.
Квартира на вдвоєм.
Да, і тепер нам, і диви, місця мало займає. І тепер нам не потрібно постійно, щорічно причому. Ну скажи, ми щорічно купляємо е, цю. Е, щорічно купляємо палатки оці, де кухня.
То да. Ну, поки не буду відкривати мені.
Та поки не будемо. А як ми поки? Все, блак, блакитна, так як я й хотіла. Блакитна із,
Де він?
із сіроватим. Все. Головне, ну, коротше, якось ось на днях ми її відкриємо, як буде ось по- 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 повикошуємо і виставимо там ого.
Побачив, закривай. Да.
Е, спробуємо.
Все, я пішов.
Все, до побачення. В тебе є трьохкомнатна квартира. <laughs> Так що, от такое от. Оце ми оце таке собі сиділи і якось рандомно. Постав чайничка. І якось рандомно, я не знаю, в один момент, в унісон. Ну, типу, з однієї сторони, навіщо нам, ну, намет зараз? Ну, маленький намет є, ось там з ночовкою кудись е, поїхати на ставок або там ще щось. То маленький же ж намет є, і начебто навіщо він нам? І нам прям так ця моментально влетіла ця ідея, ну прям моментально, обом моментально. І ми такі: ого, давай подивимося. І, коротше, і в той же самий момент отак ми і замовили. Не знаю, ось розкладемо, а тоді вже свій, своїм професійним поглядом глянемо і тоді скажемо, чи воно варте того, чи не варте. Тому що буває зараз таке, що ти розраховуєш на одне, а виходить інше. Ну, я дуже надіюся, що воно варте, тому що там навіть відстібаються всередині е, стіни, оце ці всі. І, типу, можна робити просто як павільйон для якихось там Ну, день народження празднувати, <laughs> я не знаю, ну, гостей приймати. <laughs> Таке ж буває. Так що, отаке. Так що така дивна, дивна, придивна покупка в наш час, але таки вона, таки ми віримо, що вона нам знадобиться. І тепер не треба буде тягати. Ми, понімаєте, ми постійно машину так затрамбовуємо, що це просто ужас. Ми ж беремо палатка. Причому я скажу, що за розміром воно практично складено геть так само, як і ця велика, наша маленька. І ми беремо там намети ці, потім там беремо, в нас дивани надувні там. Ну, коротше, в нас дуже багато просто всього такого кемпінговського. Я ж казала, на початку війни е, ці всі наші примацуци <laughs> для кемпінга тоді гарно таки нас врятували, тому що як блекаут був, там ще ніхто ж до цього не був готовий. А ми, в принципі, були готові, тому що в нас все є. Для кемпінга у нас все є, бо ми професійні кемпінгісти. Ми їздимо в Рибаковку, нас, нам дуже подобається Рибаковка, там сосновий ліс на березі моря, це просто нереально. От для нас то нереально. Любимо, любимо їздити із наметами, відпочивати. Тому у нас все є. Ну, вже я не знаю, ми вже давно не надували, звісно, ті дивани, оці надувні матраси, то вже в нас миші погризли. <laughs> Причому, знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що ми <clears throat> матраси оці надувні, в нас їх там багато, бо в нас один був надувний матрас, на якому ми спали в палатці, інший надувний матрас, на якому ми відпочивали в самому, ну, на подвір'ї на нашому, так би мовити, в, в цьому, на морі. А, во. І третій для того, щоб е, плавати ж. Ну, це. Коротше, багато ми так беремо, то багато. І виходить, що всі оці намети ми приїжджаємо, ми їх упаковуємо, щоб ви розуміли. Потім там в ящик вкладаємо, я ще скотчем перемотую. Ну там просто так їх зберігаю, що це взагалі, щоб миші, типу, до них не добралися. І як наслідок все рівно, коли нам треба кудись їхати, оце поки ми розпакуємо, що самим важко розпакувати. І там, як завжди, по-любому є оці маленькі дирочки. Ну, миші це взагалі, вони гризуть його просто капітально. Одне нещасне, як воно туди залазить, це невідомо, тому що запаковуємо ми, звісно, дуже сильно. То ще ми, то матраси у нас всі, в принципі, вже все віджили. То ще до цього намету я замовила е, карімати. Мають приїхати або сьогодні ще, або завтра. Коротше, повна комплектація. Оце я замовила ще карімати. Е, е, і Бо передумали ми вже брати надувні ці матраси. По-перше, на них спати неудобно. От ось о, е, в лісі просто лежать на них норм. Ми ще застеляємо там під них усе все. Норм. Но спати на них, ну, дуже неудобно. Тому що, е, допустим, я мала там е, і на зріст, да, і все. Е, Ванька теж. А наш папа, вибачте, він як там починає розвертатися, то нас починає отакого <laughs> пі- підкидати. І на цей раз, ось коли я кажу, то треба і матраси ж якісь, наче в намет, і все. То, а, і ще качать. Це треба обов'язково, щоб машина була поряд, е, щоб накачати компресором. А буває таке, що ми як їдемо, дивіться, ми їдемо, допустимо, з Рибаковки, ми заї... там, в Григорівку заїжджаємо. Там же ж така красота, що це ж взагалі. Во, і машиною ти аж до моря не під'їдеш, треба зверху ставити на обриві. Ну, хто їздив в Григорівку, той знає. Во. Треба аж на обриві ставити автомобілі і вже все зносити, типу, донизу на, на пляж, а, на берег. І виходить, що треба вручну це все діло качати. Ну, дуже непрактично, дуже. Ну, і оце основна причина те, що вони, ну, постійно або пробиті, або погризені, або щось з ними робиться. Причому ми взагалі не розуміємо, що з ними робиться. Ге? От взагалі. От коли ти береш, ну ось, наприклад, ти взяв ось таку коробку, ось, о, як я бра- беру там величезні оці ось коробки, впаковую всередину, допустим, матраси. Потім цю всю коробку я починаю скотчами отакого закручувати і чимось, і мішком, я ще в мішок можу його все всунути. Коротше, я так максимально стараюся. Ну,
Ми, прош... Ми прошлий раз як замотували? Матрас у матрас, той, що пробитий був.
да, матрас пробитий, матрас замотали в матрас у пробитий, потім в коробку, да, потім пробитий матрас, у нього замотуємо живий матрас, потім ложимо в коробку, а, потім скотчем його повністю отакого обмотуємо, прям як суцільний.
По- по- Потім ще якоюсь фігньою. І все одно залізло. В мішок, а потім в коробку.
Да, потім в мішок, а потім в коробку. І все одно зараза прогризла. То я не знаю, ми дивана не накачували, мені кажеться, що за ці роки з диваном там взагалі капець. Хоча диван така зручна, звісно, класна штука. Так що таке? В общем, все. У нас є палатка, чекаємо е, День перемоги і їдемо на море відпочивати, на моря.
На море.
Ми просто як їдемо на, на море, то ми на одне море не їздимо. Ми їздимо зразу е, по дорозі, куди можемо, туди і їздимо. <laughs> Де, де там вибило, що там щось є, то туди ми і їздимо. Ну, минуле море, як ми були, то це ми е, були е, Рибаковка, Коблєво, Лугове і Южний.
Да.
Це те, що я пам'ятаю.
Да. А перед, а перед цим Южне, Коблєво, Григорівка.
Наче, да. Григорівка, да.
Лугове не їздив, наче.
В Лугове перед цим не їздили.
Лугове.
Ми просто оприділили для себе. В Луговому обалденна піца, то ми їздимо в Лугове і будемо їздити, щоб там купляти піцу. В Южному обалденні е, коктейлі. Ну, ніде, блін, таких коктейлів немає, як в Южному.
А як називається?
Неважно. <laughs> Ну вони там обалденні. Мої любимі коктейлі якраз знаходяться в Южному. Але Южний, на жаль, напевно, не, ну, ще не, не, не бистро ми туди ще попадемо, в той Южний. Дуже мені шкода. Прям як чую про нього, то мені прямо шкода дуже, дуже прям. Але там обалденні коктейлі. В Григорівці просто обалденна погода. Ну, ой, природа, природа. Там, там такі заходи, там же ж кораблі ще стоять, там такі заходи, там такі сходи сонця, там таке море, блін, бірюзове просто. Там, ну, взагалі, наче недалеко від цих всіх ось, да, там від е, і Рибаковки, і всього.
Скали.
Да, скали ці. Коротше, там така красота, дуже, ми, дуже нам подобається сама природа. Там геть уже так по-дикому. Ми то геть по-дикому, ну, не їдемо так, щоб надовго. Ми там на сутки там заїдемо чисто по-дикому, тому що нам таки треба їхати, ми хоч і кемпінгісти, але такі, знаєте, дуже заморочливі кемпінгісти.
Домашні.
Ось, допустимо, у Рибаковку, що ми їздимо, тому що там, тому що там цивілізація, тому що там на території кемпінга і кафе, там через кожних двадцять метрів знаходяться туалети, причому з унітазами, які миються два рази, ми тільки самі бачили два рази в день, то і чистота там така, вода, там скважина, там душові, дитяча площадка є. От, да, от в такі місця ми любимо. Ми геть аж прям діка-діка, то ми надовго не їдемо. Нам треба, щоб нам сніданки якісь там носять, там рядишком кафешка є, де ми обідали, столова така класна взагалі, дискотека рядишком. Коротше, ми, звісно, кемпінгісти, але ми любимо, щоб все було від нас недалеко.
І ще в чому плюс, що хто лається, б'ється, виганяють зразу.
Да, в нас на, да, в, в Рибаковці там е, охорона, і якщо там будуть якісь за, за, те, за той період, скільки ми туди їздили, там ніколи не було ніяких ні бійок, ну, начебто, казалося б, намети, все. А во, ні бійок ніяких, ні лайок, тому що зразу виселяють. Зразу же. Там шлагбаум, ну, коротше, ми такі цивілізовані кемпінгісти, <laughs> дуже. Щоб ви розуміли, ми навіть оце в Рибаковці, то це не просто там прості навіть люди їздять. Там такі Тесли всякі, такі джипяки, коротше, там такий кемпінг, там во.
Джипи такі
Пляж чистіший, тому що пляж прибирають, там теж охрана ходить, теж волейбольний, там сітки ці, оці накриття, коротше, це дуже, це такий там відпочинок.
здоровенні.
І все в пішій доступності. І за того так ми любимо. А на дику таку природу ми можемо поїхати, ну, ну ніч переночувати. Ну ніч і все.
І, і то як додому.
Да, і все, і ми їдемо. Оце отакого, бо прям по-дикому ми не любимо. Ми любимо, щоб у нас, да, щоб у нас все було в доступі, щоб можна було купити усе, щоб не тягнути з собою там їжу якусь, не знаєш, де зберігати.
Трошки по-свійськи.
Коротше, ми отаке любимо. Так що все, потроху скуплюємося. Чекаємо. Божечки, ну це ж ти скажи, оце, оце таке маленьке, стомлене дитятко.
Забираю, повітряна тривога. Боже, що це за стомлене дитятко?
Не стомлено, мене нога одвалюється.
Чого болить?
Звісно, ще як одне коло пробіг.
Ти біг. Боже, понятно. О, це з цією ногою. Там наче нічого такого, там м'ясо, але ж. Ой. Так, все. Після того такого ситної нашої вечері <laughs> зварила е, супчика. Подивіться, яка в мене вже цибуля. Це вже таку цибулю повиривали в мене. Тільки, правда, я не дозволяю до тої цибулі комусь лізти, <laughs> бо, бо це в мене така вона, типу, ота грядка велика, то це в мене як на цей. Ну, на зимну, на зимню, бо я ж понасаджувала на літо цілу купу сало, м'ясо, все. Оце такий, оце такий у нас буде сьогодні легенький обід. Да, легенький. Присаджуйся. Як це тебе ніхто не гукав?
Закрий, закрий.
В, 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 води нема.
Легенько відкривай.
<laughs> Наш папа сьогодні так понапускав прудік Ванін, що в нас вода закончилась. Оце то папа спас прудік твій, да? <laughs> Ой, ну все, смачного. Поки у вас, якщо буде бігати по двадцять п'ять разів, треба нагадати, що руки треба витерти там. О, потім зараз прийде, начебто витер, а вони в нього не витерті.
Ще- Ще раз піде.
<laughs> Да, я не знаю, я не знаю, чого діти, скажи мені, пожалуйста, оце, оце так оце, оце роблять, а?
Як він витирає тако? Забувається.
Забувається. Візьме, помиє руки, сідає, з рук тих капає, він сідає вже. Бу! Да, Івасик?
Дивись, сухі.
Скажи мені, що, що, що воно за логіка оце така? Сухі? Та ні. Та да, диви, сухенькі, ну, ну не геть.
Ти розумієш, це ці года свої беруть. Радіація, старость, оце.
Склероз моментальний.
Да. Да.
Угу. Це таки да. Бо це поки, поки не скажеш мільйон раз, поки нічого і не цього. Об'яснила. <laughs>
Кажу конкретно.
Поетеса, поетеса, що ви хочете.
Да.
Я ж таки поетеса, письменниця, колишній журналіст. Все нормально. По мені, звісно, незаметно. <laughs> Але знаєте, чого по мені незаметно? Бо тому що я можу і по-іншому себе взагалі вести. <laughs> Але просто спеціально не веду, бо, бо тому що ви такі самі люди, як і ми, які не володіють Прямо таки чистою українською мовою, да? І тим паче, що якщо розібратися, я вам так скажу, що чистої української мови її і немає. В кожному регіоні є свій, є своя чиста українська мова, да, свій діалект, той, що ми називаємо суржиком, і то теж українська мова.
Свій діалект.
А коли починають розказувати філологи усі, що ти щось там неправильно, от наша оце що? Ну це ж прям, оце що, це наша ізюмінка просто. <laughs> Як?
А, а, а що що?
Ну, ну як її можна, ну як її можна викорінити? Ну, ти його ніяк не викоріниш. Та й виходить, що чистої української мови немає. М, Тому що в нас е, ми така велика максимально нація, яка, яка в кожному регіоні собі тихенько говорить своєю чистою українською мовою і вважає українську свою чисту мову і вважає українською мовою. Ну, так що я з вами, я з вами по-сільськи спілкуюся, взагалі-то. Я з вами не хочу спілкуватися тою мовою, якою я вмію спілкуватися. Не хочу оце, оце цього всього. Так що і далі буду так шокать і коверкать.
Ну, це типа, виходить,
<laughs> Я буду говорити своєю місцевою мовою. <laughs> Я говорю своєю місцевою. Ну все. <laughs> Так що кому...
бо то, бо то вже називається випендрюватися.
А, Ну, ну да, ну а, а що, ну, скажи, е, більшість, навіть мене ще більше того, коли ти шукаєш, підшукуєш оці слова, ну ніяк не може бути одна, одна, о, одне слово в нас якби в різному регіоні е, України, воно з- що звучить по-іншому, що є назва інша.
Ти подивися.
У нас вона багата, українська мова,
Ось в сусі селі, сусідньому, чи цьому, селі сусідньому.
да, в селі навіть сусідньому. Тут не треба говорити навіть десь там про якісь обласні е, центри чи по, про інші якісь, е, взагалі прям глобально. О, в кожного своя вона, ця українська мова, на те вона в нас і велика, і багатогранна, що вона у нас отака, що в нас одне слово реально в кожному регіоні звучить по-іншому. В нас навіть не тільки слово, в нас навіть е, саме, м, типу, вимова. Ось дивися, я можу спокійно розпізнати, от Черкащина і Київщина – це одна вимова. От коли, коли ти е, заходиш кудись і бачиш якогось блогера, я особисто зразу чую наших. Це типу, ну, Черкащина, Київщина, в нас одна навіть вимова. І в, в різних регіонах ось України одна, ну, різна вимова навіть. Не тільки, не тільки там навіть звуки інші, там пом'якшуючі, там, ну, ну ми ж не кацапщина, в якої, блін, одне, о- одне слово якесь хтось придумав там та і всю. Ми, бага-, ми багатогранні. Тому до мови я взагалі вважаю, що не потрібно бути ні, мати ніяких претензій, бо, бо вона в нас така велика. <laughs> Різна, но велика. Але разом з тим ми один одного розуміємо.
Навіть не зважаючи, що е, деякі речі можуть називатися різними словами, правильно?
Та
І все. Так, все, давай обідати. Я, то що я, я сьогодні цілий день балакаю, Боже.
Ні, ні, балакай, балакай.
Я с- сьогодні вже я не знаю, у мене сьогодні якась говоряща голова.
Ще трошки осталось.
<laughs> Да, пока.
Балакай.
Вони вже доїдають, я ще тринджу.